Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись питання, хто або що у вас на порозі. Хто або що у вас на порозі. А можливо, якісь події на порозі, можливо, якісь люди до вас поспішають. Для кого цей розклад? Для якої людини? Для людини, яка любить, щоб було все гармонійно, по правосуддю справедливо. Людина, яка мріяти багато любить, інтуїція гарно розвита у цієї людини. Людина завжди шукає шляхи до кращого, завжди знаходиться в русі, але не поспішає, обдумує всі свої дії, обдумує все, що необхідно для реалізації своєї дії. Людина, яка знаходиться в силі, життя її випробувало стільки, що ця людина вже загартувалася, душа загартована, і відточує свої майстерності, ті, які приведуть її до її мрії. Так, і якесь, якийсь прорив був, якийсь інсайт, якась думка, якась приємна, от щось новеньке ви таке придумали, що сповнило вас емоціями, що ви вважаєте, коли ви цього досягнете, то це буде ваш прорив. Для такої людини цей розклад. Хто або що у вас на порозі? Хто або що у вас на порозі? Жінка якась сімейна у вас на порозі. Переможниця, дивіться, одружена, є своя сім'я, можливо, є дітки. Так, можливо, домогосподинею є е, жінка, переможниця. Так, хто або що у вас на порозі. Або ця жінка допоможе вам. По імператриці може це бути і ваша мама. З вашого дому жінка, може бути ваша сестра, але більше тут мама йде. Хтось із вашої сім'ї. Переможниця нещодавно або відомою стала, або прорив чомусь був, що більше людей дізнаються про цю людину, або звертають увагу, як в неї так вдало вийшла якась ситуація. Так, далі королева Пентаклева у вас на порозі. Це масть землі. Людина, яка комфорт цінує, фінансово стабільна, обдумує всі свої рішення, гарні думки має, такі красиві думки, як все зробити так, щоб все розквітало навколо неї. І з'явиться ще король Мечовий. Це по стихії, повітряної стихії. Різкий, працює з розумом, дипломатичний, що вирішив, то і зробив, такий неромантична ця людина без проявів, але навіть якщо вступає в відносини, то більш прагматична така людина, думає, як обдумує всі свої плани головою. Хто або що у вас на порозі? Співпраця або кохання. Так, а ну. Так, щось стабільне розрушується в вашому житті, дивіться, або статус може змінитися ваш а, якимось чином. Можливо, це стосується або співпраці двох людей, або здійснення якогось бажання, що воно не здійсниться в найближчий час. Це бажання. Можливо, дивіться, оця якраз жінка вам і побажає, щоб воно розрушилося, так? Ем... Далі по колісниці, що тут у нас? Так, оці двоє людей, дивіться, роблять вас сильними, дійсно. Та й ця людина також. Якщо це ви, мені більше йде, що це ви можете бути. То або що у вас на порозі, до вас скаче. Якщо це ви, то у вас, дивіться, зараз завершення оцього періоду неприємностей, які там у вас неприємності були, щось таке не... неприємне, можливо, хтось з близьких зрадив, можливо, десь підставили в чомусь. То це завершення цього циклу, ви виходите в силу. До речі, до цього короля ви знаходитесь в силі, отже, ви тут виграєте. Чи словесний поєдинок, чи що там у вас буде. Так, ця жінка, можливо, це ваша навіть теща, якщо ви живете разом, бо це з вашого дому, або ваша мама. Буває, іноді матері теж або зглажують своїх дітей, або, не бажаючи їм поганого, навіть роблять неприємності, думають щось неприємне, що стається, то оце завдяки цій людині розрушується. Можливо, навіть і на краще, бо ви тут виходите в силу. А ну, дивимося, хто або що у вас на порозі. Хто або що у вас на порозі. Да, після цих неприємностей ви вже не берете шанси, які йдуть в ваше життя. У вас відбудеться якась трансформація в вашому домі. При спілкуванні з якоюсь людиною, можливо, з цією людиною, зовсім зміниться характер відносин. Можливо, ця людина переїде по трансформації, або ви від неї переїдете в інше місце проживати. Зараз будете відмовлятися від Від всього, що вона вам пропонуватиме, якісь свої там варіанти, угоди. Так, як вам співпрацювати або жити разом. Так, лицар Пентаклів. Дивіться, хтось до вас з подаруночком іде, уже рухається до вас. І шанс іде. Да, в плюсі. І шанс іде. Дивіться, після того, як ви переживете оцю неприємність, у вас підуть великі шанки, шанси. По сімки пентаклів це і дохід буде. Можливо, ви почнете заробляти. Можливо, були домохазяйкою і вирішите піти на роботу, поки що перший час вас не влаштовуватимуть ці доходи, але все ж таки сила у вас є. Так, отакі люди у вас на порозі. Давайте подивимось пораду вам. Так. Угу. Будьте справедливими, як до себе, так і до оточуючих. Ваша мрія не за горами. Да, можливо, це і не такий близький шлях, його треба ще пройти. Треба дізнатись вам певну інформацію. До речі, <laughs> дивіться, гроші до вас прийдуть. Тут була сімка пентаклів, тут десятка пентаклів. Якщо вам дійсно треба якісь гроші, ну, сім'я завжди потребує грошей, то у вас буде такий шанс збільшити, це якесь велике надходження буде коштів, можливо, стабільний якийсь дохід новий появиться. Можливо, на роботу вийдете, якщо ви домогосподарка, і отримаєте в результаті спочатку невеликі гроші, потім ви досягнете більшого. То тут порада: будьте справедливими, крокуйте до своєї мрії, йдіть на світле, не вчиняйте несправедливо, тільки по справедливості, з розумом, з мудрістю підходьте до своїх питань. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.